У Чернівцях вже понад рік рекламорозповсюджувачі не сплачують оренду за користування зовнішніми конструкціями. Аби покращити фінансовий стан та вивести комунальне підприємство зі збитковості, міська влада планує провести оптимізацію МКП «Реклама». Перші кроки хочуть зробити на найближчому виконкомі, а саме анулювати дозволи, складені ще у 2018-2020 роках, попри вимоги закону України про рекламу.
Є і договірні відносини, які будувалися між департаментом та МКП «Реклама». І в кожному договорі є такі пункти, здається, 6.2 на розміщення зовнішньої реклами, де вказано, що МКП «Реклама» як оператор ринку зовнішньої реклами не має права передавати третім особам місця для розміщення реклами. Разом з тим, перевірка діяльності МКП «Реклама», і це лягло в акті перевірки, чи в довідці перевірки воно відображено, є допущено це порушення стосовно того, що передали третім особам в користування.
З початком повномасштабного вторгнення з третіми особами МКП «Реклама» уклала ще й додаткові угоди.
Суть тих додаткових угод зводився, якщо так у двох словах, зводився до того, що вони перед МКП «Реклама», відповідно, і перед міським бюджетом вони ніяких затрат не несуть в зв'язку з тим, що повномасштабне вторгнення, роботи немає. В той же час МКП «Реклама» ніхто, в принципі, їх не звільнив від сплати цих податків. Відповідно, МКП «Реклама» як повинна була сплачувати, так і має на сьогоднішній день сплачувати за ці місця, сплачувати цю адресну програму.
Через ці додаткові угоди МКП «Реклама» заборгувала місту майже 300 тисяч гривень.
Значна частина, скажімо так, напевно, 3/4 від цієї заборгованості – це заборгованість, утворена внаслідок співпраці із третіми особами. Тобто, виходить, вони якби не сплачують нічого до бюджету, а МКП «Реклама», зобов'язана. Але, на жаль, наш фінансовий стан не дозволяє своїми силами покривати цю заборгованість.
Аби вирішити ситуацію із деякими рекламорозповсюджувачами, планують розірвати угоди. У департаменті кажуть, це дозволить як мінімум сплатити борги, зарплату колективу.
МКП зараз погашає заборгованість, де розміщує зовнішню рекламу на своїх конструкціях, але не має можливості погашати заборгованість за розміщення конструкцій, власниками яких вони не є, тому що навіть вони там не отримують кошти. Ну, і мало того, я вам скажу приклад наведу. Були в МКП «Реклама» на цих ж місцях білборди. Так, вони морально застарівші конструкції, але разом з тим МКП заробляло на одній конструкції, ну, умовно, на сьогоднішній день може заробляти 5 тисяч гривень, це дохід.
У департаменті урбаністики та архітектури міськради наголошують, це лише перші кроки модернізації МКП «Реклама». Надалі робитимуть все можливе, аби підприємство заробляло гроші на рекламі та було спроможнім ефективно поповнювати міський бюджет. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.